Вправа 900. Домашня практична робота. Розташуйте числа у порядку зростання. Букви, які відповідають даним числам, утворять прізвище видатної української художниці. Знайдіть в інтернеті інформацію про її життя і творчість, репродукції її картин. Ну що ж, почнемо. Давайте подивимося, що у нас за числа. Ми бачимо, що все це десяткові дроби. Ціла частина в них однакова, але різна дробова частина. Для того, щоб їх порівняти, звернемо увагу, що тут у нас є три знаки після коми, а в інших по один або два знаки. Для того, щоб їх було легко порівняти, давайте всі числа запишемо як дробові десяткові числа з трьома знаками після коми. Ну, тобто у нас є 9,53, додамо 1 0, 0, і це буде 9,530. Так? Це у нас буде перше число, яке відповідає А. Потім маємо 9,2, це І, то ми пишемо це як 9,200. Є. Наступне число, це відповідає літері R, 9,9, то ми записуємо як 9,90. Є. Наступне число записуємо без змін, як 9,613. Є. Наступне число пишемо як додамо один нолик, то це буде 9,720. Наступне число 9,503. 9,503. Є. Наступне число додамо 1 0, і це в нас буде 9,20. Є. Наступне число додамо 2 нулі, то це буде 9,800. Наступне число додамо 2 нулі, це буде 9,600. Ну і останнє число, це записуємо без змін 9,711. Є. Ну а зараз, коли ми записали всі ці відповідні числа, можемо записати їх у порядку зростання. Ну що ж, записуємо, пишемо тоді. Маємо. Ну що ж, давайте дивитися біля 9 цілих, де у нас найменша кількість тисячних частин. Якщо порівняти всі числа, бачимо, що тут у нас найменша кількість тисячних частин – це 20 тисячних, або пишемо 9,2. То найменше число тут це 9,2. Пишемо 9,2. Це літера П.
Так, далі дивимося після 20. Так, тут у нас є ще 90 тисячних. Тобто записуємо наступне число, яке більше, це буде 9,9, це літера Р. Є. Далі дивимося 90. Так, шукаємо далі, що більше. Більше, чим 90, тільки я тут бачу 200. Так, 200 тисячних, то ми пишемо, це буде 9,2. Це літера І. Так. Далі. Дивимося наступне. 200. Шукаємо більше число. Та більше тут, мабуть, буде 503. Так. То це 9 цілих пишемо 503 тисячних. Це буде літера М. Є. Наступне більше, ніж 503, шукаємо. Це у нас буде тут 9,530 тисячних. Це записуємо як 9,53. Це літера А. Є. Наступне. Так, 530. Далі шукаємо. Так, є 600 і є 613. Спочатку 600 пишемо 9,600 тисячних або 9,6, то пишемо 9,6. Це у нас Ч. Так, є. Наступне 613 тисячних. Пишемо 9,613 тисячних. Це літера Е. Так, після 613 шукаємо. Є 711, 720 і тоді вже буде 800. 711 спочатку пишемо 9,711 тисячних. Це літера Н. Є. Далі шукаємо 720 є. То записуємо це як 9,72. Це літера К. Є. І останнє це 9,800 тисячних або 9,8. Це буде літера О. Є. Ну що ж, більшого вже нічого немає. Ну що ж, спробуємо прочитати. Отже, бачимо Примаченко. Так, Примаченко вийшло. Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Отже, яке прізвище видатної української художниці? Пишемо Примаченко. Добре. Ну що ж, давайте тоді я коротко прочитаю про неї і спробую не забути поставити тут якісь репродукції її творів. Отже, Примаченко. Примаченко Марія Оксентіївна. Так, отже, українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва, лауреатка Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, заслужена діячка мистецтв УРСР, народна художниця України, авторка понад 800 картин, 650 з яких зберігаються в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва в Києві. Так коротко я записав, сподіваюся, що я не забув тут поставити деякі репродукції. Добре. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.